Добрий ранок! Рада всіх я вас вітати, щиро всім добра бажати. Сьогодні до мого вікна прилетів снігур. Погляньте на нього. День сьогодні морозний, зимовий, всі ми тепло одягнені для прогулянки. Навіщо ми це робимо? Поруч з нами живуть маленькі крилаті друзі, які не можуть вдягнути ані теплу шубу, ані в'язану шапку, ані шарф. Їм дуже холодно. Ви здогадалися, про кого це я кажу? Так, це птахи. Як, як ми називаємо птахів, які не відлітають у вирій, а залишаються у рідному краї? У нашій країні більшість птахів перелітні. До нас вони прилітають тільки на літо, щоб вивести пташенят, а восени знову збираються у зграї та відлітають до Африки та Азії. А снігурі, навпаки, влітку містять гнізда на крайній півночі, а на зимку прилітають до нас погрітися. Порівняно з арктичною, наша зима тепліша. Давайте послухаємо чарівний спів снігура. Зараз послухаємо вірш Вікторії Ніколенко «Снігурі». На смереці угорі, ніби іграшки святкові, розмістились снігурі, малиново-бурячкові, ніби їм мороз навмисно пір'ячко пофарбував, снігурями, мов намистом, гілочки поприкрашав. Про яку пташку розповідається у вірші? Що снігурям мороз розфарбував? Якою пташкою гілочки прикрашали? Дітки, а скажіть, як ми можемо взимку піклуватися про птахів? Так, будувати їм годівнички. Послухайте вірш Віри Поронової «Хто летить до годівниці?». Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, дамо шматочок сала.
Ви прослухали вірш. Скажіть, будь ласка, хто летить до годівниці? Які пташки летять до годівниці? Чим пригощали пташок? Давайте з вами розглянемо, чим люблять ласуватися наші пташки. Синичка, крихти хліба, зернятко, сало. Горобчик, крихти хліба, зернятко, снігур, різні зернятко та ягодки горобини. Дітки, а як ми можемо допомогти птахам? Так, побудувати годівнички. Чекаю на фото ваших годівничок. До зустрічі!